Всіх вітаю, всім бажаю гарного дня. Сьогодні я хочу вам показати ось таку красу. Це частина е, сервізу від Бориславського фарфорового заводу. Е, шкода, що тут так мало всього. Ну, але, наприклад, як, якби це я збирала цей сервіз, то, то можна було б збирати, тому що він дуже гарний, дуже гарно виглядає. Цей сервіз випускався на Бориславському фарфоровому заводі, так як я вже сказала. Після Другої світової війни країна була в розрусі, і людям не вистачало посуду, люди були бідні, не було, ну, не було навіть з чого їсти. Тут що правда, то правда. І тоді на той час влада видала такий закон, чи поставила такі, такі плани відбудувати порцелянові заводи, які постраждали в Україні, і навіть побудувати нові. Тоді е, в Західній Україні побудували в цей період із тисяча дев'ятсот шістдесят другого по шістдесят сьомий роки планувалося побудувати нові заводи, і тоді на Укра-, в Україні побудували е, два фарфорові заводи саме у західній частині нашої країни. Це був Тернопільський і це був Бориславський у Львівській області заводи. Вони навіть деякий час ніби конкурували між собою, хоча і та продукція прекрасна Тернопільського заводу, і прекрасна продукція на Бориславському заводі. Ну, чомусь я так собі думаю... Ага, не вимкнула звук.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Отак все непланово перебивають мене.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Перебивають і збивають мене з думки. Ну, чомусь Тернопільський завод був якось, як для мене, більш ніби популярніший такий. А Бориславський, я мало про нього, ну і мало посуду у мене є від нього, і мало про нього чула. Ну, так якось не знаю чому. А от коли зіткнулася, з'явився, ну, цей сервіз знову ж таки, я кажу, він у мене на зберіганні. І от коли я з цим зіткнулася і почитала історію цього заводу і подивилася каталог, дуже чудові там вироби такі.
От, ну, ну дуже гарні, дуже гарні статуетки, гарні вази там випускалися, сервізи взагалі чудові такі. Ну, самою популярною формою саме в чайних сервізах це була така форма. На жаль, я не знаю, дуже мало інформації я знайшла і погано ловить інтернет, щоб трішки щось більше прочитати і більше розказати. Ну, кому це цікаво, то можете знайти в інтернеті. От, саме цей, а, ну і найбільш притаманними такими малюнками на цих, на цьому посуді були більш такі, знаєте, закарпатські мотиви, вишиванки. Там навіть і в них і в назвах були такі сервізи, ну це кавовий сервіз Марічка, або, наприклад, вишиванка. Як цей сервіз зветься, я не знаю. От не знаю, не знайшла. Можливо, це й та сама вишиванка, не буду казати. Ну і ось хочу стосовно цього сервіза показати вам, дивіться, ось таке клеймо і навіть знак якості. Таке клеймо ставилося уже із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на цьому заводі, а до того було клеймо таке у вигляді ялинки. От, до, із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по сімдесят четвертий. Цей завод пропрацював недовго порівняно, ну як для підприємства, то це недовго. В дві тисячі сьомому році вже його закрили і продукція не випускалася. От, але він нам залишив чудову спадщину, чудові сервізи, чудові статуетки. І навіть багато випускалося ем, такої символіч-, ну, продукції з символікою, великі чашки були. Особливо, коли у вісімдесятому році, чи там, вісім, здається, в вісімдесятому, став директором молодий, ем, молодий директор прийшов, до кері-, став керувати цим заводом і багато став випускати, тоді ж вісімдесятий рік це е, Олімпіада була, і там і, і ведмедики олімпійські випускалися, і чашки різні з символікою олімпійською випускалися. І ось давайте роздивимося цей сервіз. Ось це джемниця, це все, що в мене є. Це ось джемниця. Дивіться, яка широка тут смужка позолоти всередині, прям таки широка. От. Він е, Стан нового, можливо, й користувалися, але тут навіть не, не, непомітно, що ним користувалися. Дуже якісна така деколь нанесена, це не ручний розпис. Справді такі мотиви закарпатські або ну, ніби чорно-біле чи червоно-чорне, ніби як вишиванка. Не знаю, як правильно зветься. Тут ось, бачите, смужечка така червона, дуже мила джемниця. На жаль, немає до неї кришечки. Ну, ця кришечка замала. От. Така джемниця. Це ось такі чашечки. Вони, ви знаєте, такі, не можна сказати, що вони ем, маленькі. Така чайна чашечка доволі така вона об'ємна. Ну, хоча об'єм, звичайно, тут двісті п'ятдесят, мабуть, мілілітрів. Ось, бачите. Тут всередині по обідку є смужечка позолоти, а на ручці ось така червоненька фарба нанесена. <clears throat> Така, таких чашечок є три до цього сервіза. І є два блюдця. Ось такі також дуже гарні. Мило так виглядають вони. Ну, такий сервіз, знаєте, коли стоятиме навіть в колекції, то ну, це дуже гарно. Це дуже гарно. Тим більше ми зараз стали більше цінити. Я по собі сужу. Більше цінувати наше рідне, українське. Ось цукорничка. Вона також в ідеальному стані. Тут взагалі ще ширша смужка позолоти, ніби глибша, така ширша на горличку. Така, бачите, цікава форма. Без ручок цукорничка. Така. І малюнок деколь нанесена з двох сторін. На жаль, до цього сервізу лише одна кришечка є. Можливо, десь вдасться відшукати. Ну, відшукати як? Відшукати хоча б до джемниці, так як заварничок тут ось такий, бачите, він має таке пошкодження. Це не недолік, це прямо таке суттєве пошкодження. Хоча, дивіться, як тут навіть всередині в носику була нанесена позолота. І ось тут позолота по обідку. Ну, звичайно, чайничок, заварничок був в користуванні. І ось таке має він пошкодження. Цей заварничок я не буду, звичайно, класти. Ну, покладу, а можливо і не буду. Ну, навіщо він тут ну, до цього сервіза. Це сервіз буде для моїх дітей. Так як це я казала, що це в спадок невісточці дісталося від її бабусі, то цей заварничок я поставлю десь у своїй хаті музеї, так як, ну, це музейна рідкость, музейна рідкість вже такий сервіз. От, я його залишу, викидати не буду, а можливо, десь на просторах інтернету я знайду такий заварничок, ну, можливо, ще щось трапиться. От кришечку б сюди до джемниці віднайти. Дуже гарний сервіз. Хотіла з вами поділитися отакою красою, помилуватися. Всім дякую, хто був зі мною, кому цікаво, хто дивиться, хто коментує. Знаєте, трішки так воно якось слухала нещодавно одну жіночку. Вона проживає в Франції п'ятнадцять років, і вона, е, ну, якось є в нас в Україні спільнота по в'язанню. Жіночки там е, таку спільноту собі організували, і в кожну, ну, в кого є канал. І вони показують свої, свої витвори мистецтва, свої вироби, от, діляться досвідом. І я на деякі підписана. Вірніше, я, коли мені зустрічаються україномовні канали і люди роблять щось своїми руками, я стараюсь підписатися, цікавить мене цей канал чи не цікавить, але я така людина, що я хочу підтримати. Ну, я підтримую. А хто нас буде підтримувати, як ми, як не ми самі себе? От, і вона записала відео таке прощальне, тому що багато, п'ять, п'ять душ відписалося від неї за один день. Якийсь там у них вийшов спір, хто, хто залишився на російській мові, і хто перейшов на українську мову, і в кого підписники ще є і з Росії. Ну, там якийсь спір, я не дуже вникала в це. Але я так собі подумала, в мене, наприклад, тільки завчора відписалося двоє людей, то що мені канал закривати? Ні, звичайно. Я працюю, це велика праця, це, ну, і взагалі, це якесь спілкування. Он я скільки друзів зустріла, на, дякуючи своєму каналу. Ну, то таке то діло кожного, але ну, здаватися ніколи не треба, відступати назад ніколи не треба. Інколи буває, ми падаємо, спіткаємося, але треба вставати, треба йти вперед, тому що, ну, не така зараз ситуація у нас, щоб ми могли, щоб ми здавалися.
Ну, таке щось наговорила, любі мої. Дякую вам, дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтеся, що ставите вподобайки. І взагалі щиро дякую, що ви в мене є. Всім бажаю гарного дня, міцного здоров'я. Всім пока, всіх обняла.